Більш нагрівай. Більш нагрівай віск. Ти молодчинка, правильно. Буде капати тобі.
Анастасія, вона в курсі справи.
Пані Світлана принесла, дивіться, які гарні писанки, власноруч виготовлені.
То.
Бачите, пані Світлана.
Неправда, вона в магазині купила.
А ми зараз давайте їй задамо кілька провокаційних питань.
Давайте.
А як вони робляться?
Вона в магазині купила.
Це техніка травлення називається. Ми зараз робимо писанку мальовану, звичайну писанку пишемо фарбами, а на такі писанки фарби не потрібні. Це колір дає шкарлупка яйця. Можете зробити крапаночку, якщо. Але крапанку так само потрібно, кожен колір крапати, і вона буде дуже кольорова, багато крапанок різних кольорів, і кінцевий ми крапаємо, кладемо вже в темний, це буде фон, на якому будуть виділятися всі крапанки. Можете попробувати, дуже гарна писанка виходить, крапанка.
Нас треба на комерцію відправляти. Гляньте, які таланти у вас пропадають.
Та то взагалі.